Лист, якого цар Хатавський написав у відповідь Таріелові, та скликання Таріелом війська. Я, Рамас, я цар, складаю Таріелу це послання. Прочитавши, що ти пишеш, я відчув лиш дивування. Ти мені, царю народів, смієш слати вимагання, щоб така до нас цидула була писана остання. Я відразу воєводам наказав війська збирать, за небесні зорі більша зібралась індійська рать. Звідусіль йшли до мене люди, сповнені завзять. Вкрило військо доли й гори, поля й лугу кожну п'ять. Не барились, поспішали, всі прийшли, хто тільки міг. Я тоді, владнавши військо, вояків оглянув здвиг, і мене потішив добрий лад загонів, коней біг, звага воїнів, моторність, хваразмійська зброя їх. Розгорнув я царський прапор, наш червоно-чорний стяг, наказавши війську вранці готуватись до звитяг.